Виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради звернувся до учасників виборчої кампанії, до політичних партій та громадських організацій щодо розміщення друкованих матеріалів передвиборчої агітації. Зокрема, не розклеювати передвиборчі агітки у невстановлених законом місцях, а користуватися спеціальними тумбами та щитами.
Наочною агітацією під час виборів, як правило, незадоволені дві сторони. Кандидатам в депутати замало місця для агітації, нас же, пересічних громадян, нервує величезна кількість макулатури в поштових ящиках, на дверях під'їздів, на стовпах ліній електропередач. Саме з метою упорядкування агітаційних матеріалів і були запрошені учасники виборчого процесу на круглий стіл міськвиконкому.
В місті Івано-Франківську передвиборча кампанія почалася абсолютно з порушенням чинного законодавства України, а саме з порушення закону України про вибори, з порушення розпорядження міського голови, яке було видано про розміщення місця для розміщення друкованих агітаційних матеріалів. Були запрошені з допомогою телефонограм близько 50 суб'єктів виборчого процесу. Ну, як ми бачимо по реєстру, дуже мало представників прийшли сьогодні.
За словами Вікторії Нехоріної, згідно закону, відповідальність за розклеювання передвиборної агітації несе тільки той, хто розклеює афіші. Як правило, це неповнолітні або пенсіонери. Штраф від 340 до 1360 гривень.
Як ми бачимо зараз по зовнішньому вигляду нашого міста, ні закон України, ні розпорядження міського голови, ну, не є будь-якими нормами законодавства для суб'єктів виборчого права.
До речі, ЖЕО не зобов'язані чистити від агітаційних матеріалів стовби і двері під'їздів. Отож, якщо вас нервуватимуть передвиборні агітки, ловіть тих, хто їх розклеює, а штрафуватимуть відповідні органи.